Вітаю вас на уроці математики. Тема сьогоднішнього нашого уроку – компоненти дії віднімання. Пролунав уже дзвінок, починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. Сьогодні на уроці, дітки, ми поговоримо про компоненти дії віднімання. Навчимося називати числа при відніманні. Будь ласка, прошу вас, перегляньте уважно відео.
Вітаю вас, друзі!
Привіт, равлику! Ти знаєш, який лісовий гість завітав до нас на урок?
Навіть не здогадуюся, хто ж він.
Відгадай, диба, диба у лісок, кожушок із голочок. На нім яблучко, грибочки, золотисті й листочки.
Сонечку, це ж їжачок.
Так, але він прийшов не просто в гості.
Я знаю, їжачок завітав до нас, щоб подивитись, як ми працюємо на уроці математики.
А також ознайомитися з дією віднімання, навчитися складати приклади на віднімання.
Переконаний, сьогодні ми дізнаємося багато нового та цікавого. Наш гість їжачок дуже любить яблучка, тому старанно заготовляв їх усю осінь.
Допоможімо йому дізнатися, скільки у нього яблук.
Гаразд.
У їжачка було шість яблук. Два з них він з'їв. Більше чи менше у нього стало яблук?
Звичайно ж, менше.
А як із шести яблук отримали чотири?
Щоб отримати чотири, потрібно від шести відняти два.
Правильно, друже.
Сонечко, а як скласти приклад за цими даними?
Це дуже просто. Знак у вигляді риски між числами заміняє слово «відняти».
Як правильно читати такий приклад?
Ось так. Шість відняти два дорівнює чотири. Або від шести відняти два буде чотири.
Дітки, тож скажіть, будь ласка, ми сьогодні будемо розв'язувати приклад на, приклади на додавання чи на віднімання? Так, на віднімання. І сьогодні ми з вами познайомимося, як називаються числа при відніманні. Будь ласка, відкрийте сторіночку сорок вісім. Це чотири та вісім. Ось так виглядає ваша сторіночка «Компоненти дії віднімання». Нам треба з вами вивчити, як же називають числа при відніманні. Давайте ми розглянемо малюнок. У нас з вами всього було п'ять повітряних кульок. Відняли, тобто забрали дві, правильно? Ось цифра два. І залишилося скільки кульок, дітки? Залишилося три кульки. Дітки, запам'ятайте, число, яке ми з вами, від якого ми будемо з вами віднімати, називається зменшуване. Тому що воно у нас зменшиться. Зменшиться на кількість разів, тобто зменшиться, зменшуване. Число, яке ми з вами будемо віднімати, називається від'ємник, бо ми його віднімаємо. І результат у нас вийде, дітки, різниця. Не начебто ми з вами віднімаємо, тобто відрізаємо кусочок, ріжемо, різниця. Давайте ще раз. Те число, від якого ми будемо віднімати, називається зменшуване, бо воно зменшиться. Від'ємником називається число, яке ми будемо віднімати. І різниця – це буде результат, те, що ми з вами отримали. Дітки, вираз п'ять відняти два також називають різницею. Число три – це значення виразу, тобто те, що ми з вами отримали у кінці. Ну що ж, а тепер давайте з вами виконаємо вправу другу. Виконайте віднімання за малюнком. Підкресліть зменшуване синім, від'ємник зеленим, а різницю червоним кольором. Давайте розглянемо перший малюнок. У нас на ньому зображені кубики. Всього їх вісім.
Відняли, дітки, скільки? три. Порахуйте, скільки залишилось кубиків. Кубиків залишилось п'ять. Запишіть, будь ласка, цифру п'ять. Це наш результат, так, значення виразу. Так, давайте розглянемо наступний малюнок. Порахуйте, скільки було кругів у нас. Їх було вісім. Записали. Спочатку їх було вісім. Дітки, скільки забрали кругів? Мінус. Скільки забрали? Забрали два. Порахуйте ж, скільки залишилось? вісім мінус два. Їх залишилося шість. Молодці. Давайте наступне завдання. Було у нас скільки зелених трикутників? Порахуйте разом. Всього було п'ять. Записали цифру п'ять. Тепер скажіть, скільки відняли? Забрали один. Скажіть, будь ласка, скільки залишилось зелених трикутників? Їх залишилося чотири. Запишіть, будь ласка, це цифрою чотири. Далі порахуйте, скільки було зірочок. А зірочок у нас було, дітки, аж вісім. Давайте запишемо е, число зменшуване вісім. Наступне число нам треба дізнатись від'ємник. Скільки ми будемо віднімати з вами? А віднімати ми з вами будемо чотири зірочки, так? чотири вони закреслені. чотири – це буде від'ємник, ми його віднімаємо. І різниця, те, що в нас вийшло, так? Різниця, рахуємо, яка у нас. Значення виразу наше буде дорівнювати чотири. Правильно. Ну що ж, наступне завдання у нас таке. Нам з вами треба підкреслити зменшуване синім кольором. Візьміть, будь ласка, олівець синього кольору і будемо підкреслювати зменшуване. Ми вже з вами знаємо, що зменшуване – це число, від якого ми будемо віднімати, тобто перше наше число. У першому виразі у нас з вами це вісім, це зменшуване. Далі в наступному це також вісім. У наступному це буде цифра п'ять.
А в останньому це буде цифра яка? вісім. Тепер ми, дітки, зеленим кольором, приготуйте олівець зеленого кольору, будемо позначати від'ємник. Від'ємник – це це число, яке ми віднімаємо. Віднімаємо. Яке ж число ми віднімали, дітки? Ми віднімали число три. Яке ще число ми віднімали? два, один та чотири. Добре, дітки, а різницю, тобто наш результат, так, те, що ми отримали, значення виразу, ми позначимо червоним. Ось у першому нашому виразі, так, у нас був результат п'ять. У другому це шість. У третьому це чотири. І у четвертому це чотири. Так, дітки, будь ласка, підкресліть так, як у мене. Хто не встиг, поставте відео на паузу і проговорюйте самостійно, так? Зменшуване, від'ємник, різниця. Зменшуване, від'ємник, різниця. І так декілька разів. Ну що ж, а зараз нам з вами час відпочити. Чудово, молодці, дуже гарно відпочила, а тепер працюємо далі. І ми зараз попрацюємо з такою задачкою. В Іринки були такі монети. Дітки, давайте їх назвемо. У нас була монета одна гривня, інша монетка у нас була також одна гривня, друга монетка дві гривні і четверта монетка – це п'ять гривень. Давайте ми з вами порахуємо, скільки всього гривень було у Іринки.
п'ять додати два, це буде сім, плюс один – це буде вісім, і ще плюс один – це буде скільки? Це буде дев'ять. А тепер скажіть мені, будь ласка, скільки всього монет було у дівчинки? Монет, не гривень, дітки, будьте уважні, питають, скільки монет. Монет було чотири монетки. Запишіть, будь ласка, у клітиночці чотири, цифру чотири. Далі е, Іринка купила пакетик соку за вісім гривень. Тобто у неї було дев'ять гривень. Давайте напишу, щоб ми запам'ятали. дев'ять гривень. Вона купила сок за вісім гривень. Як вона сплатить за свою покупку? Які може вона дати монетки? Давайте ми з вами це позначимо на малюнку. Ми з вами вже розглядали, що це може бути монетка п'ять гривень, плюс дві гривні і ще одна. Обведіть, будь ласка, таким чином ми з вами отримали вісім гривень. Обведіть, будь ласка, простим олівчиком. Так, а тепер скажіть, будь ласка, скільки грошей залишиться у дівчинки? Ми ось бачимо, скільки тут залишиться, дітки? Лише одна гривня. Запишіть, будь ласка, у відповідь одна гривня. Запишіть цифру один. Молодці. А ми тепер рухаємося далі. Перед вами, дітки, малюнок. У кожному прямокутнику у нас зображені фігури. Але нам треба зараз у кожному прямокутничку викреслити круги. Лише круги, дітки, лише круги. Давайте спробуємо у кожному прямокутничку викреслити круги. Один, так, викреслюємо, другий, третій. В цьому прямокутничку три круги. Давайте в наступному прямокутнику викреслимо п'ять. Їх тут аж п'ять. А в останньому лише один. Все, ми викреслили всі круги з вами. Тепер ми готові до роботи. Нам треба записати за зразком. Тобто порахувати спочатку, скільки всього було фігур разом із кругами, а потім скільки ми відняли кругів. Давайте порахуємо, скільки було із кругами.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Всього було вісім фігур. Запишіть це, будь ласка, цифрою вісім. Забрали, дітки, скільки ми викреслили кругів? Ми викреслили три круги. Записали мінус три. Порахуйте, будь ласка, скільки фігур у нас залишилось? Ми вже і так знаємо, ми вчили склад числа вісім. Що якщо від восьми ми віднімемо вісім, заберемо, то у нас от, е, вийде п'ять, то ми отримаємо п'ять. Добре, тепер працюємо з наступним прямокутничком. Тут у нас було скільки фігур? Порахуйте. Якщо полічити ці фігури, ми отримаємо вісім. Скажіть, скільки ж кругів тут викреслили ми? Ми викреслили з вами п'ять кругів. Записали це, е, записали це цифрою, будь ласка, п'ять. вісім відняти п'ять. Скільки ми отримаємо фігур у нас залишилось? три. Правильно записали це цифрою три. Далі подивіться на малюнок і скажіть, скільки в прямокутнику всього зображено фігур. Всього зображено шість. Запишіть. Скільки кругів ми з вами викреслили? Один. І скільки в нас залишилось фігур? П'ять. Добре, дітки, уважно подивіться, чи у вас так, все так. Якщо у вас не так, то виправте помилки, будь ласка. Ну що ж, на цьому наш урок завершується, але нам треба з вами назвати компоненти дії віднімання, щоб я була впевнена, що ви все зрозуміли і запам'ятали. Скажіть, будь ласка, число. Е, скажіть, будь ласка, таке число, яке ми будемо зменшувати, тобто перше, називається як? Зменшуване. Число, яке ми будемо віднімати, називається від... від'ємне. А результат, який ми в кінці отримаємо, тобто значення виразу, ми будемо називати, пам'ятаєте, як різниця. Ну що ж, дітки, ви дуже гарно попрацювали. Оцініть, будь ласка, свою роботу на уроці. І ще раз самостійно спробуйте назвати числа при відніманні, як ми їх називаємо. Зменшуване, від'ємник та різниця. Якщо у вас все вийшло, посміхніться, будь ласка. На цьому наш урок закінчено. До побачення, до нових